На європейський лад в Івано-Франківській психоневрологічній лікарні номер три відкрили оновлене реабілітаційне відділення. Майже рік це приміщення на п'ятдесят ліжок перебувало на ремонті. За цей час, розповідає головний лікар закладу, тут цілком модернізували побут під потреби пацієнтів та персоналу. Відтак люди із розладами невротичного регістру, межовими станами чи демобілізовані учасники АТО зможуть не лише отримувати допомогу, але й почувати себе на рівні із здоровими людьми.
І сутність полягає в тому, щоб дати можливість нашому пацієнту почувати себе рівноправним громадянином суспільства, а не бути заниженим. Він має побут мати нормальний, має мати свою шафку і інші багато речей, які ви побачите. Це просто нормальні побутові умови з нормальними підходами.
Реконструкцію відділення, що вартувала близько мільйона гривень, робили за кошти обласної казни та благодійників. А от із обладнанням допомогли колеги з аналогічного шпиталю в Ополе. Там же закордонне стажування пройшли майже сотня тутешніх медиків.
Współpraca ze szpitalem psychoneurologicznym z, z Iwano-Frankivska trwa już ponad siedem lat.
Наша співпраця триває уже вісім років. Вона полягає у тому, що працівники Івано-Франківської лікарні регулярно їздять до нас в Ополе на курси підвищення кваліфікації, які тривають тиждень.
Tak jak dyrektor Miron Mułek powiedział, odbywa się to w ten sposób, że i praca w oddziale nie, nie teoretyczna, ale praktyczna z pacjentami, z pracownikami daje własne doświadczenia i patrząc tutaj, co się dzieje w, w szpitalu w Iwano-Frankivsku, myślę, że ta nauka daje dobre efekty.
Так відбувається обмін досвідом. Це праця не лише теоретична, але й практична, безпосередньо із пацієнтами та досвідченими працівниками лікарні. І дивлячись на те, що відбувається у Франківську, можемо сказати, наука дає добрий ефект.
Котре переймати досвід до Польщі відправиться і персонал оновленого відділення, яке, до слова, запрацює уже першого серпня. Наталія Лозовик, Віталій Савчук, телеканал чотириста два.